Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні 9 вересня 2025 року і поговоримо про протести у Непальській Федеративній Республіці. Так офіційно називається ця країна, яка була насправді останньою індуїстською монархією до 2000 2008 року. І Світська республіка там була створена лише у 2008 році. В Непалі <clears throat> впродовж тривалого часу тривала війна між маоїстськими повстанцями, які сповідували ідеї Мао. Ну, я думаю, це не в чистому вигляді, а в якомусь там квазі чистому, і <clears throat> урядовими військами. Власне, зараз не про це, а про те, що ці протести в країні виникли раптово. Влада зобов'язала соціальні мережі зареєструватися в міністерстві комунікації і відкрити свої представництва в країні. Однак ці вимоги виконали лише TikTok і ще якась соціальна мережа, я точно зараз вам не скажу, щоб не обманювати. А інші соціальні мережі, зокрема такі відомі, як Facebook, Instagram, бувший Twitter, а зараз соцмережа X, YouTube, ці вимоги влади не виконали. І тому Верховний суд Непалу постановив, що уряд повинен ввести заборону щодо цих соцмереж. Всього їх мало бути заборонено 26 <clears throat> популярних соціальних мереж. І було ухвалено рішення про заборону цих соціальних мереж. Я так розумію, вони були заборонені і стали недоступними для користувачів. І після цього молодь вийшла на протести, переважно, як називають її, покоління Z. Студентська і шкільна молодь, яка побачила в цій забороні тиск на свою свободу слова, свободу комунікації, доступу до освіти, самовираження. І вона вийшла на протести, і в подальшому до неї приєдналися інші люди, інші громадяни Непалу, і протести перетворилися в досить масові. Влада відповіла дуже жорстко. На вулиці було виведено, крім поліції, підрозділи Збройних сил, які почали застосовувати сльозогінний газ проти протестувальників і гумові кулі, а також, як кажуть, бойові набої. В перший ж день протестів загинуло понад 10 людей, сотні отримали поранення. Однак протести не спадали, вони поширилися далі по країні, що в результаті призвело до <clears throat> загострення цих протестів і відставки прем'єр-міністра країни і всього уряду. Більше того, після цього протестувальники підпалили парламент Непалу, підпалили приватні резиденції урядовців, тому що одним із приводів для протестів стало те, що в соцмережах поширювалися <clears throat> повідомлення і відео з розкішним життям дітей і родичів чиновників, які мають дорогі авто, дизайнерський одяг, подорожі за кордон. Нічого не нагадує щодо України, правда? І так в Непалі народилося гасло «Nepo Kids» – діти по блату. І влада, врешті-решт, відступила. Заборону на соцмережі було знято, і кореспонденти, зокрема BBC, <clears throat> чи, ой, вибачаюсь, не BBC, а Associated Front Press, підтверджують, що в Катманду вони підтвердили, що Facebook, Instagram і YouTube знову стали доступними за кілька годин після того, як влада відступила. Але протести, ще раз підкреслюю, не припиняються. Влада далі використовує силу. Протестувальники з останніх новин, вони підпалили резиденцію президента і військові евакуювали спочатку урядовців, до речі, вертольотами евакуювали їх, і президента евакуювали. Що вимагають протестувальники? Цікаво, що в них немає якогось одного керівника, тобто це такий мережевий протест, хоча склад парламенту, який складається з 275 місць, цікавий, що найбільшою партією республіки є Непальський конгрес, який має чітко проіндійську репутацію. Але зараз він знаходиться в коаліції з марксистами-ленінцями, які складають другу за чисельністю фракцію, а найменшою фракцією є маоїсти, які займаються лише 32 місця. Тобто найбільший вплив на внутрішню політику Непалу має Індія, а не Китайська Народна Республіка. Тому цілком можливо, що підбурювачем до цих протестів, можливо, є індійські там спецслужби. Не знаю, це все тільки припущення. Можливо, Сполучені Штати приклали до цього руку з огляду на те, що заборонялися соцмережі, які належать американським переважно компаніям. Важко сказати, тому що протест вибухнув раптово. Я думаю, що з часом ми дізнаємося, можливо, як через соцмережі заклики поширювалися, чи ще якось, я не знаю.
І уряд по всій країні вводить комендантську годину, посилює охорону держустанов, виводить на вулиці військових, але протести не вщухають. І гасла, вони досить таки розмиті, чесно кажучи, протестувальники. Я не знаю, як конструктивно можна вийти з цієї ситуації, тому що вони вимагають негайно припинити цензуру та тиск на свободу слова, також покласти край корупції і клановості у владі. Я не розумію, як можна виконати таку вимогу. Це досить розпливчаста вимога, і врешті-решт може так статися, що до влади просто прийдуть інші, які очолять те ж саме, що було, і скористаються плодами революції, як було в Україні під час помаранчевої, зокрема, революції. От. Що цікаво в цьому контексті для України? В цьому контексті для України цікаво, що тут втілився, приводом стала заборона соцмереж, тобто, здавалось би, якийсь другорядний привід, і раптово влада думала, що вона контролює ситуацію, тут раптово протести вийшли з-під контролю. В той час, коли в Україні ми бачимо, що лише війна фактично забезпечує владу Зеленському і компанії, які не борються з корупцією, просувають вкрай некомпетентних, непрофесійних управлінців, не змінюють ситуацію на краще в управлінні військами і не здатні виробити стратегію війни, як і для чого і куди рухається Україна. І виключно, скажімо так, страх населення погіршити через протести ситуацію для власної країни в момент, коли вона бореться з Російською Федерацією, дають цей карт-бланш безпідставний Зеленському і компанії. І ми знаходимося фактично в патовій ситуації, коли протестувати проти Зеленського треба і потрібно вимагати його відставки, а з іншого боку, ці протести можуть призвести до ослаблення країни зсередини, в той час, коли Зеленський і компанія інституційно це і роблять, ослаблюють країну зсередини. Але протести в Непалі показують, що якою би зацементованою не була влада, є та точка кипіння, після якої ситуація трансформується в протилежну, і влада, який би не був у неї потужний репресивний апарат, не спроможна зупинити ці протести. Тому Зеленському і компанії слід придивитися до непальського досвіду, тому що він, можливо, чекатиме і їх.